Ось тільки нещодавно пройшли вибори, і вже відомі результати, кого ж обрали фастівчани. Fastiv.TV хоче поспілкуватися з людьми та дізнатися, чого вони чекають від нової старої влади.
Від нової ради я очікую порядку, хороших доріг і уваги до жителів міста Фастова. Знаєте, мені б хотілося покращити економіку, інфраструктуру і створити деякі робочі місця, щоб люди мали роботу і не їздили в Київ.
Каждый год кого бы ни выбирали вообще, одно то же самое происходит. То есть когда-то вот в 90-х были бандиты, и то лучше было как-то, они какой-то порядок наводили, а сейчас вообще беспредел, я так считаю.
Я очікую продовження того, що вже почав Михайло Володимирович, а також всі його програмні, наприклад, обіцянки залежать від того, як буде формуватися державний бюджет. Якщо на рівні нашої держави виконають обіцянки щодо, скажімо, направлення більшої кількості бюджетних коштів на місця, то будуть всі проблеми, які порушуються фастівчанами, вирішуватися.
Ну, щоб нам краще жилось.
А щоб ви
Пенсионные дела улучшились, чтоб пенсию нам добавили, чтоб проезд нам вернули бесплатный. Потому что один день в неделю мы только не один день, раз в неделю живем, а всю неделю. Разрешили ездить только один день. То что это? Дело.
Ну, таких прямо не манни небесної, але все, що він може, він робить поступово, нормально. Тобто він поробив дороги, все буде, будуть фінанси, буде бюджет, будуть все робити на благо міста Фастів.
Покращення і бажаю, щоб новий склад депутатський працював ще краще, ніж попередній.
Я люблю свою родину, вроде бы. Я полжизни рабом и на заводе был, и штаны носил прямо на скелет. А теперь меня это не торкает. Я люблю.